Ну а сейчас давайте споем и станцуем песенку про трех веселых гусей. Ручки приготовили, глазки на меня, крылышки расправили, животики подтянули, попы втянули. Здесь у нас веревочка, вы все это знаете. Приготовились, начали. Жили у бабусі три веселих гусі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Мили гусі лапки десь біля канавки. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Витягнули шийки та й шиплять, як змійки. Шш. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Ой, кричить бабуся. Ой, пропали гусі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Виходили гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Ух! Надеюсь, что вы на следующем уроке мне покажете, как вы здорово выучили эту песенку, как вы умеете ее красиво, грамотно петь с движениями. Жду от вас прекрасных результатов.